М'ясо. Це другий номер В'ячеслав Карпенко, 35-й номер Олексій Слюсаренко, 36-й номер Олег Савченко та номер 44 Владислав Іванко. Склад команди Ханки номінальні годи для вас коментувати Валерій Новгородецький, відеооператор. Назар Паламарчук, супервайзер менеджер Еміль Сафронов, фотооператор Максим Терещенко, арбітр поєдинку. Ой-ой-ой-ой, Максим Кравченко та Олег Хмара. Турнірної таблиці в минулому турі зазнав поразки від Мірон Юнайтед Фемілі з рахунком 1-5. Ну і таким чином команда зараз опинилася на... Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди Ханки Олександр Сердюк, рахунок 2-1. А тепер знову чекаємо на відповідь від гравців Гетьман Київ, і вона доволі таки була близько. Гравці Ханки, м'яко кажучи, очікують низ турнірної таблиці. Ну і звісно, що все-таки такі поєдинок команди Луцька, мені здається, вже чи потрібну паузу получили Олега Савченка, коли він був грати. І перепрошую, ще один момент, добивання від Савченка, вдається зараз добити Олегу Савченку. Опинився він. Отже, друзі, 2-2 рахунок, вдається так мовити паритет гравцям Гетьман Києва тут знову ж таки опиняється в ударній позиції Сердюк. Розіграв аут, тим часом гравці Ханки, розвертається Сердюк. Сердюк намагався проштовхнутися крізь. І, так знаєте, на рівному місці дарують м'яч своїм суперникам. Гравці Гетьман Київ. Знов Сердюк опинявся на гравці Ханки. Сердюк розхитує зараз Назара Кузика. Перепрошую, це був Драга і знову ж таки Сердюк. Ну все, пане Костянтин, чекаємо вас тут. Будете другим коментатором. Наступного разу, на наступному турі. А почекайте, наступний тур це мене може не буде на цьому турнірі, бо я там буду їхати відрядження. А у нас тим часом рахунок 3.
Привидіон любить Машу. Цікаве таке оголошення. А тим часом стандарт. Ну, зрозуміло, що під час тайм-ауту щось вигадали. Гравці Гетьман Київ. І, до речі, це за... Так. Вітання Гетьман Київ почнеться. Анатолій Янкович передає вітання Гетьман Києву. Ну, Гетьман Київ з м'ячем, хоче передача на Суркова. Сурков на проході прибирає свого суперника. Це про ногу добиває. Не зібралися. Ну і відповідно три залікові бали в свою копілку вони додатково мають. А тим часом Сердюк оформлює покер. Плюс Передачу Барабаш не зміг протиснути крізь Юрія Приведіона, от підбір за Драгою. Барабаш на ударній позиції, чепурний сейв, добивання і Барабаш не забиває. Лахтін, Величко. Величко, Величко продирається далі, Величко віддає на Владислава Лахтіна, удар по воротах і рахунок стає 5-4. Це Слюсаренка. Величко. Лахтін на відкривається Олег Савченко. На нього йде передача. Савченко, удар по воротах, був рикошет, і м'яч від рикошета в стійку м'яча, яка вилітає на ударній позиції. Удар блокує. Закалюжний, Сердюк. Ну так, Сердюк піймав кураж, помчав вперед, пробиває по воротах, але не перед. Сердюк протискається крізь двох суперників, Сердюк на Ігнатова. Скидка назад, Закалюжний. Сердюк, ну трішки не вистачило на те, щоб керувати. З м'ячем гравці Гетьман Київ 2. Драга. Знову помилка при передачі. Закалюжний на Сердюка. Підсікає той м'яч. Доната на потреби саме цього підрозділу. Першого ШП, перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюба, це той підрозділ, який від добровольчого. Так, друзі, у нас гра поновлюється після тайм-ауту. Бачимо, що атаку перебивали. Перебивав для своєї команди. Величко. Праворуч, Владислав Лахтін. Знову Олександр Величко має простір, удар по воротах! І Сердюк. Сердюк. Сурков вступає до відбору. Сердюк все-таки примудряється пробити поворот. Копляє м'яч. Денис Ігнатов. Однак знову ж таки помилка при передачі. Сурков розбирається з Ігнатовим. Далі ліворуч, удар по воротах. Не забиває. Сердюк. Сердюк. Падіння. Тут немає порушення. Вперед на Андрія Суркова. Сурков. Назара Кузика. Кузик пробиває, стійка. Ні, ну якщо Степан Гіга грає, то можна ще заспівати в прямому ефірі, але боюся, що потім вболівальники побігають. Так, з м'ячем зараз Барабаш, удар по воротах. Ну, не забити Белишко. Брага. Лахтін. Обіграв його голкіпера і захисника, ну таким чином Лахтін забиває. Другий.